Поліцейські Запоріжжя проводять спільні пошукові заходи з кінологічним загоном «Антарес». У селі Матвіївка працівниками Центру розшуку безвісти зниклих за особливих обставин ГУ Н П в Запорізькій області та волонтери пошуково-рятувального кінологічного загону «Антарес» встановили долю безвісно зниклої жінки. В умовах війни, коли кількість зниклих безвісти зростає, співпраця Центру Б З О з рятувальним загоном «Антарес» набула особливого значення. У межах меморандуму, підписаного на початку року, підрозділи взаємодіють під час пошуку, що значно підвищує ефективність такої роботи. На території Запорізької області Павлоградський кінологічний загін залучався до роботи вже тричі. Прикладом синергії є розшук тіла загиблого на місці ворожого ракетного удару, нанесеного по обласному центру вісімнадцятого січня. А днями рятувальний загін був залучений для пошуку вісімдесятитрьохрічної жительки Матвіївки, яка ще наприкінці минулого року пішла з дому та не повернулася. Поліцейські не припиняли пошукових робіт, однак її місцезнаходження тривалий час не могли встановити. Правоохоронці разом із волонтерами-пошуківцями поділили визначену територію на квадрати і розпочали їх прочісувати.
Наша команда в складі семи чоловік та п'яти пошуково-рятувальних собак, які, та, яка спеціалізується на пошуку загиблих, вийшли сьогодні шукати бабусю. Я з пошуково-рятувальною собакою Панті Дідє Бейжах відпрацьовували свою локацію, і на одному участку камишей ми я побачила, що собаки є такий, так називаємо, акцент. Тобто вона почала показувати мовою тіла, що вона чує запах, вона його розкручує, тобто і шукає, де саме источник запаху. І потім вона підійшла до берега, і вже з берега ми побачили, що там в воді є тіло зниклої жінки.
В умовах війни, коли руйнування та безлад ускладнюють роботу, взаємодія з Павлоградським рятувальним кінологічним загоном «Антарес» – вагомий внесок в розшукову справу. Попри відносно короткий термін співпраці, вже маємо позитивні результати. Завдяки спільним зусиллям пошук зниклих стає більш оперативним та результативним. Кінологи пошукового загону мають унікальні навички, що дозволяє проводити заходи навіть у найскладніших умовах.